Цікавий сигнал, народ. Я мушу це докопати. Класний сигнал, якась там річ прикольна. З Другої світової по-любому. Всім привіт! Ви на каналі Україномовному каналі Вуйка Штірліца. Сьогодні ми вирвалися таки на коп. Що зможу знайти, то покажу вам, що не знайду, то не покажу, бо не знайду. Я підійшов під позиції, значить, де були бої, де відбувалися бойові дії часів Другої світової. Венгри там, мадяри, німці, все на купу. І зараз почну тут бадати територію. Буду знахідки покажу, не будуть, все одно покажу те, що знайду. Дивимось, не перемикаємось, буде цікаво. Чудовий краєвид, природа, пташки співають. Хочу вам показати трошки далекі гори, Карпати. Ось такі у нас красоти. Ота, дуже далеко. Та навіть люди живуть. На тих горбочках люди живуть. Ого-го, хати є. Нічого собі. І так, камеради, у нас перший сигнальчик такий потужний, класний, алюміньовий. О, дивіться, що попалося. Під листям яка баночка. Як гадаєте? А, з війни? Перевертаємо. Пе-пе-пе-пе. Па-бам. Вау! А то є крем. Якийсь швидше обувний. Я щось так думаю. Такі в мадярів були. Не на мадярських позиціях. Крем. Якийсь там па-па-пам. Що воно таке? Напевно, взуттєвий. Швидше всього. О! Тут ще якісь написи. Кадаль, мадаль. Ага. Не відкривається. Не йде. Ну, зараз відкрию, подивлюся, що там. Наберіться терпіння. Не перемикаємось. Так, народ, відкрив я цю кришечку. Нічого тут немає в цій баночці. Але що я побачив? Запах такий цікавий, специфічний, я нюхав. Гуталін. Гуталін для крем для взуття. Бачимо, все чорне ще повимазувано. Оце, та? І ось тут в краю ще залишився навіть, видно від щітки, хтось так пастував якісь мадяри тут собі взуття. Черевики, оце, оце ще чорне по краях, оце і паста. Це є ще крем для взуття. Це ж треба таке, ні? Скільки років, а крем ще зберігся, навіть запах є кремовий. Скільки б років пройшло. Йо-моє, навіть баночка так уціліла класно. Взагалі бомба.
Я в шоці. Ось така красота. Написів нема, дивився, ініціаля-, ініціалів також нема. Чогось. Щось там є вибито. Але то вже не видно. Буде? Нічого. Класно. Кусочок історії тримаю в себе в руках після сімдесят п'ять років з лишнім. Тримаю історію. Ось так, народ. Мадярські позиції. Тут купа є окопів, бункерів. І скрізь сюди були, стояли мадяри. Бою-, воювали і дещо губили, бачимо. Продовжуємо наші пошуки. А у нас, народ, цікавий сигнальчик. дев'яносто. Б'є як колір. Але хто знає. Чіткий, класний, потужний сигнал. Може бути і чорнина. Було, камради, ось що там. Така важкенька. Це алюміній. Така, це патрон білого кольору. Значить, ще ця штука ще ціла, бо завжди знаходиться тільки цей низ або ця штукенція. Тут через дирочку воно свистіло, як летіло, і світило білим. Сигнальна ракета. Ось така була у мадярів. Сонце б'є, навіть немає як показати. О. Ну що, прикольно. Це вже результат. Хоч якийсь є по мадярах. Ідемо, шукаємо. Народ, був чіткий класний сигнал. Дивимось. Подивіться, що я відкопав. Знову баночка. Вам покажу, знову баночка. Латунна. Що до чого, не знаю, що це був за крем чи вазелін мадярський. Але ми на мадярських позиціях, і це не сучасна згуба. Нема нічого. Хм, нема нічого тут. Хто його знає, може якийсь нумізмат залишив копієчку, монетку, але не тарабани, значить порожня. Вже прогнила, просіла. Якась латунька чи цинкова. Виглядає, навіть не знаю. Написів немає, фарби немає, нічого не витиснено. Що воно таке, хто знає, пишіть коментарі. Коментуйте, учіть мене, показуйте, доказуйте. Буду тільки радий. Чомусь новому навчитися і щось нового знати. Хм, цікаві тут місця. Так, народ, тут є такий окопчик. Тут по-любому хтось колись сидів і щось чудив. Або стріляв, або щось згубив. Бо тут Чуємо класний сигнал. І глибокий. Не знаю, що там. Але щось там є цікаве. А було то, народ, ось такі набої пітюнчик. Манліхер вісім п'ятдесят шість. Нічого цікавого. Обойма згнила, повністю прогнила. Залишились латунні патрони на такій глибині. Десь сантиметрів двадцять п'ять. Апаратик бере добре, глибоко. Ну, не цікаво, ми таке не беремо. Закопаємо і продовжуємо шукати щось цікавіше, ліпше. Гарна погода сьогодні, чудова днина. Пташки співають. Красота, ляпота, сонечко. Давно не було такої погоди. У місяців так три. Сьогодні один такий день, коли я зміг вирватися. Камаради, вилізла ось така баночка. Знов частина, верніше, від баночки. Можливо, крем, можливо, не крем. Що воно таке? Таке оцинковка, класно. Бринить сигнал, капець. І ось такий, бачимо, від петюнчик. Така обойма від Манліхера. М дев'яносто п'ять чи щось подібного. Чи М сорок три. Ну, якось так. Тут п'ять набоїв було, ще досить бадьорий, такий міцний. Бачимо. Ну, але вже гнилий. Але ще тримається. Купи. Ну, а ми йдемо за кращими знахідками. Може, якраз повезе. І так, народ. Ахтунг, ахтунг. Мінен. Ви готові? Зараз вам покажу потужний сигнал, що я відкопав. Я сам аж ахнув. І так, ахтунг. Мінен. Готові? Все, показую. Три, чотири. Дивіться. Що це вам нагадує? Ага. Страшно. І мені. Дивіться. Вау. О. Що воно таке? Ого. Така мінаха. Авіабомба. Радянська. Є клейма. Є клейма. Зараз покажу, якщо відтру. Є клейма, така вона покорьожена. Щось згнило трошки і трошки папороті. Тут є клейма. Зараз вам покажу, якщо буде видно. О, видно. Не дуже добре. Відтерлися, але щось видно. Що головне нам видно.
Подивіться, скільки клейм на ній. Зараз на сонце. Сонце. О. Бачимо сорок другий рік. Оце одне, щоб видно добре. сорок другий. Щось тут А, А, А чи О, А. І тут ще ряд клейм незрозумілих. А тут сорок четвертий. Чи вони з, чи вони здатні ще, тобто до сорок четвертого два роки. Чи можливо дата використання від сорок другого до сорок четвертого треба використати. Ось така потужна мінаха. Страшно. Ох, це хлопаки. Вважайте з такими речами, бо це є небезпечна знахідка. І так, хлопаки, у нас попалася мега рідкісна для наших лісів, країв. Ось така планочка. Знаєте від чого? Це є від патрон Маузер. Е, забув калібр. Ну, значить, планочка вставлялася у такий пістолет з такою обоймою. Може, в курсі бачили, революційний. В революцію бігали з тисяча вісімсотих років. Тут було вісім, здається, набоїв. Чи десять, чи вісім, не пам'ятаю, здається вісім. Ось таких довгеньких, похожих на ППШ. Вставлялась планочка з набоями. Планочка випадала, набої залишалися в магазині і пах-пах-пах-пах таким довгим дулом. Ну, знайду фото, покажу вам. Оце є мега річ. Ну, цікава така. Що вона тут робить на мадярських позиціях, невідомо, хто її мав. Можливо, ті самі мадяри мали. Використали. Ну, це рідко попадається така планочка. Вона, правда, ржава. Я колись знаходив давніше ще в дев'яностих, то були з набоями класними, металевими і латунними патронами. Ну, наразі тільки планочка. Це дуже рідкість. Камеради надибався. Ось така пальцевідривалочка, штукенція. Бачимо від мува. Закручувалося в мув детонатор. Розсаперена, можливо, надіюся. І викинута саперами. Вже небезпеки не представляє. Але у ватру кидати, звичайно, не рекомендується, щоб були ваші пальці і очі цілі. Шукаємо. І так, хлопці і дівчата, попалася у нас така Міненгранатен Ахтунг. То є колотуха Венгерська. Немає нічого, детонатора немає, вона порожня. Тільки тут є тротил всередині, кілька грам. Так, в районі сімдесят п'ять вісімдесят десь. Така потужненька. Ну, а якщо тут закласти детон, то взрив буде потужний. Ого-го, мама, не горюй. Ну, але ми таке не беремо. І зараз ховаємо вам показати тільки, що за залишки війни, які ще є в нас в наших лісах, що можна знайти, що залишилось. Комарі кусають, йо-моє. Ну, а ми пікаємо далі. Тут бачимо окопи, вам може так не видно. Сюди-сюди йде окоп. Сюди-сюди, зігзагоподібно. Зараз все тут обходжу, оббадаю, це класний горб. Я ж тут, до речі, ніколи не шукав. Місце таке прикольне. Шукаємо. Так, камерадин, у нас чергова небезпечна знахідка. Ахтунг, Мінен. Недавно я вам показав, кілька хвилин тому, таку ж саму. І подивіться, ехо війни. Буквально стоїть під смерекою. Забита. І не зірвалася. Фу. Подивимося, з вашого дозволу. Хочете? Цікавість розпирає? Вау, давайте подивимося. Ого-го-го. Ну теж гниловата така. Оцей стабілізатор вже гниловатий. Детонатора, бачимо, немає. Нічого. Надписів немає, клейм. Хм. Зараз ховаємо, закопаємо. Ось така історія. І так, камради, попався потужний сигнал. Я вже його доблю тут десять хвилин. Щось там є дуже цікава деталюшка. Звичайно, металева. Але вона якась підозріла, щось нагадує. Можливо, залишки зброї чи якогось міномету. Дуже класний сигнал, цікавий. Глибоко, важко копати, бо такий ґрунт каменистий, страшно важко. Треба було потужного фіскарика лопату, бо ця, ця лопата легенька, вона не справляється. Ну і сокирку, бо там вросло в коріння. Ну, зараз буду довбати всіма ху, силами. З мене вже тече піт рікою, але хочу додовбати цей сигнал, бо він є цікавим. Цікавий сигнал, народ. Я мушу це докопати. Класний сигнал, якась там річ прикольна. З Другої світової по-любому. Штірлиц.
Я мушу докопатися. Вже йде, вже йде. Ух, ще тут зібрати. Народ. Щось є потужне. Я хочу це бачити. Класна річ. Може бути якоюсь деталюшкою. А до зброї. Щось вимальовується там, досить прикольна штукенця. Я не знаю що. Не знаю, чи корінь перерубаю. Буду, буду рубати скільки треба буде, народ. Все заради вас, щоб вам показати цікаві знахідки. Я гадаю, це буде цікаво. Дивимося. З одного боку перерубав. Підважую. І ця штука вже піддається. Реально. Я її розхолітаю трошки. Ще тут підрубаю корінець. Капець. Мозоля собі натер, йо-моє. Народ, є! Викопав! Юху! Є! Це мадярська лопата саперна. Дивіться. Бачите? Мадярська, мега рідкісна. Правда, стан. Стан, звичайно, хотів би бути більше, краще, ліпший. Я не зрозумів просто оця деталюха, що за деталюха. Це якийсь дріт був у них забитий. О, залишки ще дерева є. Вона в дереві. Ось така. Ну, майже як моя. Бачите? Комарня. Прикольно. Ви собі не уявляєте, це мега рідкість знайти таку лопату. Бо це є мадярська, оригінал. Кнопочка була відгнила, я так поняв, чи спортила, що вони заплішили мадяри якомусь, якогось дротика і копали тут. І копали тут бункер, окопчик, одиночку. Так і залишилась ця лопата по сьогодні. Стан тут уже погнила. З неї вже нічого не залишиться, якщо її і відреставрувати, забрати, то вона вже в одному місці прогнила. Капітально. Кому треба, пишіть в коментарі. Буду тут. І гадаю, що колись я її заберу. Сховаю тут, приховаю, прикопаю, приникаю листям. Це мега рідкісна річ. Мадярська лопата венгерська. Друга світова. У. Копаємо далі, народ. Шукаємо. Я замахався.
І так, народ, чергова знахідка. Після лопати бомбова лопата була. Дивіться, що я знайшов. Це значить якась мазь. Швидше за все, що це є якась медична мазь. Прикольна, бо тут є надписи якісь. Колись раніше я таке зустрічав. От вам видно, не видно. Може приближу. От видно, якісь надписи йдуть. Фацикос, цоц, ОАР, щось там, щось там, щось там. Але що цікаво, дивіться. Вона була практично розбита, відкрита. Отут видно добре надписи. О. Бачите, ми зараз на, на мадярських позиціях. Отут видно надписи. Це все єрунда би була. Вона може і не колекційна така, але подивіться. Тут є залишки мазі. Оце є, оце є мазь. Оце чорна засохла, оце є мазь. Я нюхаю, розумієте? Прикольно пахне. Ну вже так вивітрило, звичайно, але це є сто відсотків ще рідна оригінальна мазь. Вона пахне вже як пластилін. Зараз вам покажу, потицяю в неї. Патичка, патичка якогось треба. Ну прикольний такий запах. Навіть патичка нема. Прикольний такий запашок у неї. Дивіться. Це і мазь, бачите? О. Вона, вона якась така. Не чорна, а вона незрозуміла якого. Незрозуміло, що вона за мазь. Я попорпав, вона якась така стала сіра там. Оце і мазь. Така була якась мазь. Від чого? Може від блох, від вошей. Бо солдати ай, з собою мали таке щось медичне натирати. Ну не знаю, може від запотівання, може не знаю. Бо тут були бої по сорок четвертому літом, так що швидше всього, що від якихось блох, вошей голову мастити, щоб не плодилося, то все там. Бо було жарко, митися не було де купатися. Це ж польові умови, лісові. Тут не до купання. Рік нема, озер нема, тут по, потічок не тече ніякий, знаю наскільки я цю місцевість, то нічого близько нема. Купа кілометрів, так що було їм тут невесело. Ну що ж, цікаво, а ми продовжуємо далі пошуки наші. Народ, колючка з війни попалася ось така. Були тут окопи колись, видно, що їх тут купа ціла. Тут окопи, тут такі одиночки ніби. Вам не видно, але я бачу. І тут були слупки набиті з такою, з такими дротиками колючими.
Ну що ж, боронилися. Друга світова, ехо війни. Реально фронтовий дріт ще зберігся. Прогнив, але й зберігся. Міцний сталь. Мадярські позиції. Копаємо сьогодні. Всі сигнали. Пруха, йдемо далі. Так, народ. Подивіться, що я знайшов. Такий кругляшок. Зараз вам покажу. О, то є від палатки мадярської. Латунний люверс від мадярської палаточки. Плащ палаточки. Лиш кусочок чогось. Ось такий. Хм. Цікаво, де решту. Мені треба багато чого. Багнети, нагороди, пряжки, готмітунце і таке подібне. За цим я сюди прийшов. А у нас, камради, ось така чергова знахідка. Ось такий магазинчик на п'ять набоїв від Манліхер. А подивіться, якої вона тонесенької бляшки сталі, але вона ще міцна через сімдесят п'ять років, дивіться. Я вам покажу. Бачите? Не ломиться, пружинить навіть. Яка сталь міцна. Хоч зараз почисть і ладуй набої. І в музей. Завернити і на поличку до музею. Буде класно і суперово виглядати буде. Ось так, ехо війни. Досить міцна сталь. Робили на якість, на совість колись. Все. Но зараз все змінилось на гірше. І так, камеради, на сьогодні все. Покопали, походили, попікали. Я заманався реально потужно, бо в грибах півдня був. Гриби шукав, плюс решту півдня копав. І ставимо подобайки, підписуємося на цей каналчик, додаємося в спільноту нашу коперську пошукову, найкращу на Facebook, хто шукає, той знаходить.